Друзі, всім привіт! Наше Das kleine Wunder, тобто маленьке чудо, готово. І післязавтра поїде вже, займе почесне місце в експозиції музею міста Кам'янське. Я справжній варвар, тому що я на цьому красені по всім калюжах, по всім ямках проїхав і зовсім не шкодую, тому що виявили брак щеплення. Це все оперативно вчора усунули. Далі підрегулювали карбюратор. Зараз я продемонструю, як він заводиться. Я поставлю на паузу, Олеже, не тікай. Я поставлю на паузу і вже більш детальний огляд буду знімати вже всередині в майстерні, тому що зараз, ну так, калюжі не замерзають, але холоднувато їздити. Накатався я приблизно хвилин 10-15, коробка робить чітко, він розганяється. Ну, не скажу, що в нього якась потужність чи якась там динаміка, все ж таки 200 кубов. Це у нас 5,5 кінських сил, він 40-го року, він старичок, але він бодрячок. Він старичок, бодрячок. І все заводиться, все працює, все дуже гарно працює, немає зарядки, але нас це не засмучує. Потужності акумулятора повністю вистачає для того, щоб його запускати, на ньому їздити, а більше від нього ніхто і не вимагає. Отже, ДКВ перший виїзд. Отже, друзі, час віддавати. Були декілька відео по цьому ДКВ. Відео, як він запускається, як він їздить. Все це додаємо. Дивіться, який красень в нас вийшов. Незважаючи на те, що він 40-го року, він повністю бодрячок, він повністю життєздатний. І тросики в тряпчаній пльотці з бронзовими масльонками. Це наш винахід. Мій особисто, я це все зробив. І перемикач, яким поділився в нас Дерні для ДКВ. І навіть декалі. Теж все вийшло дуже-дуже гарно. Звісно, що дріт в тряпчаній оплітці з фірмовим колпачком, карбюратор Гретцен, розподільча коробка електрична, бардачок з емблемою. Все в нас вийшло дуже-дуже гармонійно. Шкода на ньому їздити, тому що він дуже красивий, але маємо. Зараз під'єднаємо акумулятор і запустимо його.
Мене називають варваром, тому що я їжджу на реставрованій техніці після дощу та по всілякій грязі. Подивися на нього. Він був натертий, зроблений. Я його вчора засрав, але не дарма. Завдяки цьому ми полагодили щеплення. Все ж таки 80 років пенсіонеру нашому. Дуже цікавий агрегат. Огляд, безумовно, з мене. Дуже схожий на їжака. Дуже довгі передачі. Тобто на другій я по гаражах третю не можу вімкнути, хоча вона працює.